Знайдіть значення параметра а, при якому корінь рівняння належить проміжку від одиниці до 3 других. Уважніше подивимося на наше рівняння. Що ми можемо сказати? Ну, по-перше, логарифм дорівнює корінь. Корінь не може бути від'ємним числом, отже, і ліва частина логарифм косинус 5px має бути більше рівне нуля. Давайте більш детально розглянемо нашу цю нерівність. 0 ми запишемо через логарифм, тобто ось так от запишемо. Це буде логарифм десятковий від одиниці. Так як логарифм десятковий основа 10, вона більша за одиницю, то ми знак нерівності не міняємо, пишемо, що косинус 5px має бути більше рівне одиниці. Але, як ми знаємо, косинус будь-якого числа не може бути більшим за одиницю. А отже, нам залишається тільки, що косинус 5px дорівнює одиниці. Ну, давайте подивимося, коли ж це воно таке буде. А буде воно тоді, коли ми можемо далі на тригонометричному колі розв'язати дане рівняння. Але поки що ми покажемо коло тригонометричне. Якщо говорити про косинус, який дорівнює одиниці, це окремий випадок. Ось тут косинус, це координати по х у точки дорівнює одиниці на тригонометричному колі, а це точка 0, і додаємо 2πn для того, щоб всі точки записати. Тобто ми запишемо, що 5px дорівнює 2pn, де n належить z, а відповідно х дорівнює 2 п'ятих n. Ось такі корені нашого рівняння можуть бути. Далі, ну, напевне, ми ще можемо сказати, що ці значення мають попасти в проміжок від одиниці до 3 других. Якщо підставляти замість n цілі числа, ну, наприклад, n дорівнює 0, х дорівнюватиме 0, не підходить нам. Якщо n дорівнює одиниці, 2 п'ятих також не входить в цей проміжок. N дорівнює 2, 4 п'ятих менше, ніж одиниця. N дорівнює 5, Так, це ми брали 2, 3, 6 п'ятих. От якщо n дорівнює 3, ось тут, то х дорівнює 6 п'ятих. 6 п'ятих – це 1,1 п'ята. І, напевне, саме це число сюди підійде. Воно більше за одиницю, але менше за 1,5. А вже коли я замість n ставлю 4, це вже буде 8 п'ятих, це вже 1,6, число, яке більше за 3 других. Уже цей корінь нам також в наш проміжок не війде. Тобто на проміжку від одиниці до 3 других ми маємо корінь, що дорівнює 6 п'ятих. Тоді далі ми можемо сказати наступне, що, напевне, цей корінь задовільняє і праву частину. Якщо у нас косинус дорівнює одиниці, от умова у нас косинус дорівнює одиниці, отут одиниця, то ми маємо логарифм десятковий від одиниці дорівнює корінь 16 мінус а, і замість х ми пишемо 6 п'ятих. Ось такий вираз ми маємо. Але логарифм від одиниці – це 0. Корінь дорівнює 0, підкореневий вираз має також дорівнювати 0, це 1,2. І дорівнює 0. Звідки а буде дорівнювати, як ми бачимо, додаємо і маємо 17,2. Отже, коли а дорівнює 17,2, якраз буде виконуватися умова, що визначена в нашому завданні. Завдання із підсумкового тренажера за авторством Василя Козири. Знайдіть найменше ціле значення параметра а, за якого один із коренів рівняння належить проміжку від 30 до 100. Зробимо заміну. Обмежень по t тут немає, тому перейдемо до квадратного рівняння. Дискримінант. А в квадраті мінус 2а плюс 1 плюс 4а. Як ми бачимо, це а в квадраті плюс 2а плюс 1, тобто а плюс 1 до квадрату. Дискримінант завжди невід'ємний. Продовжуємо знаходити t. T буде дорівнювати а мінус 1 плюс мінус корінь із дискримінанта і ділимо все це на 2.
Перший корінь. А мінус 1 додаємо а плюс 1, ділимо на 2. 2а поділити на 2, це буде дорівнювати а. Другий корінь. А мінус 1 мінус а мінус 1, відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Мінус 2 ділимо на 2, будемо мати мінус 1. Тому рівняння може або логарифм за основою 2 від х дорівнювати мінус одиниці, або логарифм за основою 2 від х буде дорівнювати а. В першому випадку х буде дорівнювати 2 в мінус першому, це 1 друга, в другому випадку х дорівнює 2 в степені а. Корінь 1 друга не належить нашому проміжку. Тому даному проміжку має належати другий корінь нашого рівняння. Тобто 2 в степені а повинно бути більше за 30 і менше за 100. Ну, якщо ми говоримо про степені числа 2, то, от, наприклад, 2 в четвертому – це 16, 2 в п'ятому – 32, 2 в шостому – 64, 2 в сьомому – 128. Ну, в даному випадку А, напевне, знаходиться в межах від 5 до, ну, може бути тільки 5 і 6, щоб попасти в цей проміжок від 30 до 100. Але так як йде мова про найменше ціле значення параметра, то ми запишемо 5.